І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Асыч, мовчи, обезьяна, що ти понімаєш? Данко. Ура! Вперед, чмо японське! Всі біжуть за Данком у напряму протилежному тому, куди йшли. А вони таки щас сильно поменшили. Я помню, коли малий був, то були такі, як бугаї. А щас такі, як курчата. І що воно далі буде? І слухай, блядь, от, блядь, він смотрить, що та хуйня летить. Кругом неї фари, лампи там всякі, а сама червоняста лампа мигає. Вони гуляють, стоїть таке крісло, в йому сидить їхній цар і все такое. А та, блядь, каже: "А ти що тут робиш?" Входить Мальвіна, потряхуючи голубою волоснею. Буратіно: "А що, Мальвіна, даси поїбатись?" Мальвіна обіжається: "Блядь, що це значить? Що у тебя жены для этого нету?" Буратино: "Яка жена? Ну скажи, ну при чому здесь жена?" Мальвіна: "Не, если хочете, хлопчики, тільки в рот, это пожалуйста, это можна, а поїбаться дома єбайтесь". <laughs> І от приходять вони в беседку, а вона йому і каже: "А тепер їбі меня". А він їй: "Как это?" А вона говорить йому: "От сейчас я тебе покажу, как это". Входить Незнайка, белокурый супермен-викинг, одетый в кожаное пальто, надетый на кожаный пиджак. Здравствуйте, ребята, я вам поебаться принесла. Незнайка с прибалтийским акцентом: "Послушай, Синеглазка, я тебя прошу".